А чи знаєш ти, що one може бути не лише числівником? Отже, розбираємося з цим питанням. We can use one, ones to replace a noun. Ми можемо використовувати один або одні, щоб замінити іменник. Тобто це буде в значенні займенника. Singular, однина. I'd like a color printer, but I can't afford one. A color printer. Я б хотів або хотіла кольоровий принтер, але я його не можу дозволити. Plural або форма множини. We've got lots of red apples on the tree, but I prefer green ones. Ми маємо багато червоних яблук на дереві, але я надаю перевагу зеленим, тобто яблукам. We use one not to mean one of many. Ми використовуємо один, не маючи на увазі один з багатьох. For example, наприклад, I need a stamp for this letter. І мені потрібна марка на цей лист. Have you got it? It's a mistaken sentence. Тобто, чи маєш ти його? Тут вже неправильне речення. Правильно сказати have you got one? Чи маєш ти, мається на увазі марку? We don't use one or ones to replace an uncountable noun. Ми не використовуємо один або одні, щоб замінити незлічувальний іменник. I prefer brown rice to white one. It's a mistaken sentence. Це неправильне речення. Правильно сказати I prefer brown rice to white. Without any word. Так. Сподіваюсь, що це правило теж допоможе тобі замінювати числівники чи займенники на числівник, верніше.